Ну і е, тема невеличка, обгін, так? Але е, обгін являється найнебезпечнішим маневром під час руху автомобіля. Так, обгін. Е, чому так? Як ви думаєте, чому обгін вважається найнебезпечнішим маневром?
Ну, залежить не від одного водія, а від двох.
Можливо, це, ця версія має право на життя, так, що залежить не від одного водія.
Не тільки від одного.
Але ще,
Ще, ну, тому що ти не знаєш, е, що буде робити інший учасник руху.
що таке обгін?
Ну, це коли ти переганяєш е, машину, яка їде у іншій смузі.
Маневр.
Ні. Ну, по перемозі он їде одна в другій смузі, друга в третій. Це що, обгін?
Вибір.
Це випередження. А що таке обгін?
А, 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 тому що ти, ну, виїжджаєш на.
Це виїзд на зустрічну смугу руху.
Виїзд на зустрічну смугу.
А, я.
Тобто, в першу чергу, обгін – це небезпека, пов'язана з тим, що для того, щоб зробити так зване випередження тої там хлібовозки, тихоходного транспортного засобу, хтось з дівчат вже подумав, я не буду обганяти, не получиться, ну ви ж не будете за ним їхати, да, так довго. Тобто треба виїхати на смугу для зустрічного руху. І плюс до всього, як правило, відбувається це в дев'яносто восьми відсотках випадків на швидкості більше, ніж п'ятдесят кілометрів за годину. Так? Тому що ну, дуже рідко обгін виконується на швидкості сорок. Да? Ото воно намагається по трасі та хлібовозка їхати також хоча б сімдесят. А щоб її обігнати, треба поїхати, наприклад, дев'яносто. Так? І в результаті правил порушення обгону на великій швидкості виїзду на зустрічну смугу стаються страшні Д Т П зі страшними наслідками, так, тому що складаються вектори ударів автомобіля і так далі. От. Це не значить, що цього треба боятись, треба просто виконувати правила обгону, які прописані нашими правилами дорожнього руху. І саме головне правило – не впевнений, не обганяй. Так? Зроби це обов'язково, але через п'ять хвилин, через сім хвилин, через одну хвилину, так? Тому що дуже багато вилазять просто наугад на ту зустрічну смугу, а потім там відбуваються страшенні дорожньо-транспортні пригоди. Звісно, європейське суспільство е, захотіло якимось чином виключити цей маневр З життя водія. І на швидкісних дорогах, де рух відбувається зі швидкістю більше, ніж п'ятдесят кілометрів за годину, почали облаштовувати дороги з відокремленими проїзними частинами, так?
М.
Де взагалі виключився такий маневр, як обгін. Наприклад, Запорізька траса, так? Решетиловка хайвей, Київ-Чоп і так далі. Тобто, але все-таки такі дороги лишились і у нас, і в європейських країнах, і не секрет, що і у нас, і в європейських країнах відбуваються на них дорожньо-транспортні пригоди. Відбуваються, тому водії повинні бути уважні. А от е, ви мені відповісте на таке питання. От тато ваш вас, вас везе чи на море, чи на Буковель, да? Вот. І він іноді за цю поїздку на вас ругається. Чого?
Заслоняємо зайвим.
Ні. Тому що ви просите завжди десь зупинити, да? То булочку, то хот-дог, то арбузик, то пофоткаться.
А потім ми вичерпаємо замовлення.
А він потім що каже? Я тільки їх всіх пообганяв, і не ми встали. І така, виходить, цікава відбувається ситуація. Ви їдете собі там кудись на відпочинок, впереді їде вантажівка, від якої достатньо смердить, тому що вона везе чотироногих пасажирів, свині їдуть, виглядають там з КамАЗа. Папа їх обігнав, ви собі поїхали, все класно, так? Десь стаєте на заправці, виходите з заправки з кавою, пройшло там буквально хвилин сім-десять. Свині їдуть. Так почекай, папа, ми їхали сто двадцять, а свині п'ятдесят. Як так получилось, да? Тому що є таке поняття, як тише їдеш, дальше будеш, і середня швидкість. Середня швидкість руху автомобіля, яка все одно у всіх автомобілів буде приблизно однаковою. Вона буде різною тільки в єдиному випадку, якщо ви їдете без зупинки. От якщо ви ставите на навігаторі Дніпро, наприклад, Буковель, він пише тринадцять або чотирнадцять годин. Ви доїдете за тринадцять-чотирнадцять годин, якщо ви взагалі не будете відтуда вилазити з того руля. Не вийде. Так? Зупинка на десять хвилин плюс година до вашої подорожі. Одразу це ви повинні розуміти. До чого я це кажу, що нема смислу їхати швидко, тому що автомобіль, по-перше, бере багато палива, а по-друге, це по часу все одно буде більше, швидше на сорок хвилин всього-навсього. Але є такий маневр, як обгін, який втомлює водія, і він до цього ще й небезпечний. Тому тато, як довозить вас до Буковелі або до Кирилівки, що йде робить?
Просто спать. Пить він іде, тому що він устав обганять всі ці фури, а ви йому ще зробили Double Dragon, тому що він всі ці фури пообганяв, а ви сказали «хочу кавун». Він встав, ви купили кавун, всі фури проїхали, він опять їх обганяє. Пап, ми цю машину вже, по-моєму, обганяли. Він каже, вже раз п'ять. Да? Вот. Але до правил дорожнього руху безпосередньо. Правилами прописано, що перед початком обгону водій автомобіля повинен впевнитись в чотирьох умовах, так? Або в чотирьох пунктах, можете собі так і записати. Перед початком обгону, перед початком обгону перевірити чотири умови. З цього починається розділ правил дорожнього руху. І вони, ці умови, чисто практичні, а не теоретичні. Ну, їде оце наше, то, що ми будемо обганяти. Так? Є. Перше, що повинен зробити водій, який буде виконувати обгін, це впевнитись в тому, що водій, що рухається позаду, що рухається позаду, вже не почав виконувати цей маневр. Можна так написати. Вже не почав. І от сюди стрілку поставити. Впевнитись в тому, що водій, що рухається позаду, вже не почав виконувати цей маневр. Вже не почав виконувати цей маневр. Єсть, так? А як в цьому впевнитись?
У дзеркало подивитися.
У дзеркало, те, що в салоні висить.
Ні, боковий.
Ні, у
Бокове дзеркало, так? А як ми побачимо, що він почав?
Бо він вимкне.
поворотником.
Тобто, це може бути отак. Це може бути отак. Він уже тут, да? Раз, раз. І це може бути отак. Міша.
Головою ще.
Саме для цього і визначається той параметр, як сліпа зона. І саме для цього на іспиті це не в Україні придумали, це в цьому не щоб вас задрати, а в тому, що отак треба зробити головою під час перестроювання маневру обгону. Так? Ну і в принципі тут діє ситуація, хто раніше встав, того і тапки. Як правило, коли він перший включив, все, так? Ну, якби по правилам, вони повинні по черзі. Ну наша ж стая не, не дуже може терпіти. Так? Будете на водінні їздити, побачите, що вони вас всі будуть хотіти об'їжджати. Вони не можуть постояти, поки ви рушите.
От. Єсть. Тобто перше, що водій перевіряє, якщо він бачить, що ззаду автомобіль вже починає, почав, виконує цей маневр, він повинен утриматись від цього маневру, який називається обгін. Understand?
Угу.
Yes. Добре. Тобто це перше, що перевіряє тато. І це робиться не так швидко, не так довго, як я вам розказую, а буквально за секунду. Скажу вам, що він ще раз буде це перевіряти, коли вже почне виїжджати на зустрічну смугу. Друге, що повинен впевнитись водій, заново наш обганяємий. Да? Як правило, це якась вантажна машина або автобус. Маленька вантажна, велика вантажна машина і так далі. Водій транспортного засобу, що буде виконувати обгін, повинен впевнитись в тому, що оцей водій не ввімкнув, ключове слово не ввімкнув, показчик лівого повороту. Не ввімкнув показчик лівого повороту. Якщо він ввімкнув лівий поворот, не ввімкнув, що він буде робити?
Що він.
Якщо він ввімкнув лівий поворот,
А, він буде наліво.
Чи обганяти, чи повертати?
він може повертати тупо ліворуч на село. Так? Дивіться, що буде. Він може також виконувати обгін, і тому автомобілю, що їде позаду, цього робити не можна. І тут діє школа якісного шофера, водія професіонала вантажного автомобіля. Я їду, везу на собі якусь Теслу з зимної води і позаду бачу в зеркало, що із-за мене висовується Hyundai ай тридцять. Висунувся, сховався. Висунувся, сховався.
Угу.
Зрозуміло, що я їду вісімдесят дев'яносто, він хоче їхати трошки швидше, але йому із-за мене не видно зустрічно, і він так виглядає.
Блимає.
А я сижу вище в будь-якому разі, чим водій легкового автомобіля, і бачу зустрічну смугу. В цей момент я беру і вмикаю лівий поворот. Даніл, вимикайте звук, да. Лівий поворот. Це я нікуди не буду повертати. Я показую вам, малята ззаді, що зустрічна смуга зайнята, мені видно краще, ніж вам. Лівий поворот я ввімкнув, значить, по правилам мене Не можна обганяти.
Не можна було.
Відповідно, в якийсь момент, який, коли я побачу, що смуга вільна, так, я вімкну правий поворот. Правий поворот. Я не буду нікуди повертати. Я показую вам легковий автомобіль, що я бачу, що зустрічна вільна, можеш обганяти. Але якщо ви їдете і бачите перед собою газель, евакуатор з номером нуль один двадцять дев'ять, і вона показує вам отак правим поворотом, можете сміло обганять, тому що Антон Анатолійович туди просто так вас не пустить. Тому що інші водії вантажних автомобілів, вони бачать десь далеко машину, і вони не знають, який досвід у цього водія, який автомобіль, що він показує, давай. Ти давай, но ти проверь сначала сама. Може він думає, що ти на Феррарі, да? Вот. Поэтому, якщо він вімкнув правий поворот, ви проверили, все хорошо, обігнали його і сказали, подякували, яким чином, і в кустах машина.
Аварій.
На, в Європі, на автобанах і в Україні вже до цього ми також доходимо, не можна казати дякую на трасі на скорості аварійкою, тому що аварійка десь тут, тут, на панелі. У вас швидкість, ви починаєте шукати ту аварійку і тіряєте автомобіль. Правильно це робить. Лівий поворот, правий поворот.
Угу.
Поворот під руками. Лівий, правий. Поворотами мігай. Розумієте?
Ну, вони ж і показують аварійкою теж, що все.
Ну, тому що вони цього не знають. Люди, які якби цим трошки живуть, кажуть дякую поворотами. Лівий, правий. Тому що аварійку це мацать по всій торпеді іскать, а повороти під рукою. Зрозуміло? Єсть. Тобто і оце друга умова. Тобто папа везе вас на море, хоче обігнати свиней, зеркало голова, ага, прозондировав трактор. Да? І далі тато виконує третю умову, перевіряє, що зустрічна смуга, зустрічна смуга, перевіряє, що зустрічна смуга вільна на достатній, ключове слово, достатній для виконання обгону відстані. Перевіряє, що зустрічна смуга вільна на достатній для виконання обгону відстані.
Єсть, так? Що таке достатньо? В ідеалі, щоб там взагалі нікого не було. Але виконуючи обгін, виконуючи обгін, ви повинні в собі до автоматизму ще перевірити три параметри. Перший параметр. Якщо там далеко-далеко хтось є, хтось є, ви повинні задати собі примітивне питання: хто там? На який предмет? Хто там?
Ну, яке авто, щоб зрозуміти, з якою швидкістю.
Молодець, Женя, правильно. Тобто ви, Женя, бачить іздалеку кабіну вантажної машини. Так? Воно щось там повзе, везе. Теоретично воно їде не так швидко. І, в принципі, якась можлива відстань є. Або Женя бачить там здалеку фйо, ніндзя, Nissan Skyline джі ті ар, так? Теоретично сюди лучше не їхати, бо воно щас раз і вже тут. Да? Перше. Друге. Треба перевірити, в якому стані зустрічна смуга. Ну це ви розумієте, коли вже виїжджаєте на цю ділянку дороги, так? Хороша дорога или плохая? Тому що раніше, наприклад, на Бердянськ були такі случаї, поки її не зробили. Починає обганять, тут ями, попадає в ями і улітає в узбіччя отуди. Наліво, зрозуміло? І третій момент. Тобто тут стан зустрічної смуги. Третій момент. На автомобілях на механіці, як правило, під час виконання обгону треба знизити передачу. Знизити передачу. Тому що, тому що ви їдете по трасі з якою швидкістю?
Ну, нехай не
Нехай дев'яносто, да? Або вісімдесят, або сімдесят. Це яка передача?
Четверта.
П'яте.
П'ята. А може і шоста, якщо це хороший турбодизель. П'ята передача. П'ята. Оце їде сімдесят. Тобто, поки ви будете перевіряти все, вам в будь-якому случае придется трошки оттормаживаться, правильно? Швидкість руху впаде. А передача останется пятой. И если вы не снизите до нужной передачи, выполняя обгон и начиная жать газ, вы почувствуете у автомобиля вот такое действие. Он То есть он будет думать, то, что у него не та передача, он не заглохнет.
И именно для этого третья и четвертая передача любого автомобиля ложатся в руку и включаются лучше всего. Вы всегда путаете первую и третью на вождении. Да? Что первая с секретом, у вас есть время сделать этот секрет, вы только трогаетесь. А третья, вот вы идете на пятой, например, раз, и пошел газ. Да? Потому что если взять графік залежності потужності і крутного моменту автомобіля, то крива розгону автомобіля має ось такий вигляд. Це перша передача, це друга передача, це третя, четверта, п'ята і так далі. Тобто пік потужності автомобіля будь-якого, крім електромобілів. У електромобиля это вот так. Тесла, она очень быстро уходит. Троллейбус.
Автомат.
Никогда. А?
Автомат тоже.
Автомат — это страшная вещь. Она там думает полчаса, переключается, бум, дергается и так далее. То есть это третья передача. Испытание мощности всех автомобилей производится на третьей передаче. Это самая длинная и динамичная передача. Да? И поэтому вот когда вы выполняете обгон, и такая ситуация, правильным всегда будет вкинуть третью. Вы почувствуете, если это рановато, четвертую тогда, да? Но тут зависит от автомобиля. І ще важливий момент. Если ваш автомобіль працює на такому типі палива, як газ, газ, то не ждите от нее, что она будет делать пушку, гонку, петарду. Она не едет. Она не едет. То есть и для того, чтобы обогнать, нужно больше места. Если это гора, она вообще не едет. Да? То есть вы должны это понимать. Если у вас автомобиль правильно налаштований, то в момент складного обгону можно клацнуть на бензин. И тогда она динамичней уйдет. Да? Вот. То есть нужно понимать, как ваш автомобиль, лично ваш уже, буде реагувати на резкое нажатие на педаль газа на третьей или четвертой передаче, да? Чтобы потом понимать, сколько места вам на это нужно. Потому что турбодизель это делает быстро, бензин турбированный это делает быстро, а машина на газу как уже делает это медленно, да? И так далее. Зрозуміло?
У меня только есть вопрос. Я правильно понял, что третья, четвертая, пятая скорость, э, у них нету лимита как э, по скорости или как это работает?
У э, третьей скорости есть лимит, да? То есть четвертая это и пятая передачи это передачи, поддерживающие ход.
М.
То есть ты уже разогнал, включил и идешь. Какую-то динамику они дают, нажатие на педаль газа.
Мгм.
Но прямо рывка они не дают. Рывки дают третья передача, ну а вторая тоже скорость должна быть меньше, да? То есть Зрозуміло.
Не, просто у меня просто был вопрос, как это с пятой переключить на четвертую и как это.
С пятой переключить на четвертую, просто взять и понизить. Автомобиль сделает вот так, но поедет быстрее. Но, как правило, ты это делаешь тогда, когда у тебя скорость с пятой, скорость движения автомобиля падает до скорости движения четвертой автомобиля. И на пятой он не хочет ехать. Тебе надо поменять и ему снизить.
Мгм.
Есть, да? І оце ж папа все моніторить. І четверта умова. Ми її просто записуємо. Тобто водій повинен впевнитись в тому, що після завершення обгону, після завершення обгону, після завершення обгону зможе безпечно повернутись на свою смугу. Зможе безпечно повернутись на свою смугу. Після завершення обгону зможе безпечно повернутись на свою смугу. Тобто водій повинен прорахувати. І дивіться уважно на мене.
Мгм.
Тому що недосвідчені водії, коли їм страшно ще в придачу, роблять таку помилку.
Сразу его обгонять, да?
Мгм.
А тут двадцять тонн. Воно щас і знесе. Так? Тобто трошечки уйти треба від нього. Так? Не лізти йому під капот туди. Зрозуміло, так? Е, ну і, як правило, це, от я ж кажу, що це такий момент, що і ви в більшості випадків, можливо, і не зможете цього спробувати на заняттях з навчального водіння. Тому що вони, як правило, ці наші заняття відбуваються в населених пунктах, де переважно йде маневр як випередження.
Мгм.
А їдете ви переважно з такою швидкістю, що вас всі обганяють або випереджають, а не ви їх. Єдине, що раніше ми їздили на аеропорт на Кадакі, і там десь, якщо пощастить, щоб пердить якийсь трактор, я кажу, зараз буде перший твій обгон, запиши дату і время. Да, будемо.